Тобто, мабуть, буде писатися і нова конституція в тому числі. От що має бути в новій конституції? Навряд чи доведеться обмежитися лише внесенням зміни до Конституції. Швидше за все, це має бути новий документ. Чи оцей перехідний період краще нам утриматися від фіналізації основного закону, жити як британці без Конституції і орієнтуватися, тримати нос по вітру, як говорять, і до питання нової Конституції повернутися там років через 10 після настання миру?
Не можна через 10. Треба якомога раніше, і я навіть прихильник тієї думки, щоб почати її розробляти вже просто зараз.
Навіть зараз.
Навіть зараз. Щоб вона була готова на момент після війни.
Багато невизначеностей в цьому порівнянні, урівнянні.
Дивіться, гірше не буде. Поясню чому. По-перше, ми на сьогодні не можемо.
Ви оптиміст.
Да, я би хотів і я би закликав президента все-таки звернутися до особливого режиму і особливої процедури розробки і прийняття Конституції через Конституційну асамблею. Не політики, не можна, щоб політики приймали і чіпали руками Конституцію. Це не їхнього розуму справа. Вони її мають виконувати і на її основі діяти, приймати закони. Відтак, ми на сьогодні маємо воєнний стан, під час якого неможливо провести ані вибори президента, ані вибори парламенту. Тим не менше, потенційно готуватися до виборів таки треба. А ніхто нам не забороняє почати підготовку і проведення виборів до Конституційної асамблеї. Це питання прийняття одного закону Верховною Радою. Вдалося б відпрацювати дуже багато механізмів для проведення виборів, створити знову єдині реєстри виборців, створити реєстри географічних назв, зібрати дані стосовно українців і виборців, які проживають за кордоном. Бо зараз, коли вимагають «даєш вибори президент», їх неможливо провести. Тобто, якщо завтра закінчується війна, якщо треба провести вибори, то зміни до законодавства і налаштування всієї інфраструктури займе десь рік-півтора, не менше. Ми не знаємо, де живуть люди, ми не знаємо, як називаються адреси, тому що хто як завгодно все поперейменовував. Потрібна величезна довжелезна організаційна робота. Цю організаційну роботу вже можна почати зараз для скликання Конституційної асамблеї. В умовах війни я не думаю, що в Конституційну асамблею попхнуться політики і партійні діячі, бо там нічого немає намазаного медом. Тобто туди можуть піти справді люди, інтелектуали, яким болить і які хочуть конструювати країну майбутнього, принаймні бачення.
Тим більше, що цей орган, членство в якому забороняє тобі в майбутньому брати участь в політиці.
Забороняє. Так.